Вопросов поступило много. Ну, я думаю, что на часть из них мы ответим. Детский дом на данный момент работает, пока будет работать, но согласно концепции государственной программы по детям-сиротам, утвержденной Кабинетом министров, с 2017 года все дети-сироты будут передаваться или в приемные семьи, или в дома семейного типа, и детский дом в таком виде он есть у нас, он просто сам по себе перестает существовать. Такие детские дома себя исчерпали, постановление Кабинета министров, они будут закрываться. В этом же детском доме, в части детского дома, у нас есть центр социально-психологической реабилитации, которая как раз и занимается этими детьми. Мы на основании этого центра хотим его увеличить, чтобы сохранить мощности нашего детского дома. Сейчас мы ведем переговоры с областной администрацией Харьковской для привлечения денег с областного бюджета, чтобы на основе нашего детского дома был центр соцпсихреабилитации межрайонный, куда могли привозить детей с Барвенковского района, Боровского района, Изюмского района, ну и понятно, что города Изюм. Вопрос, вы заявляете, что перевыполнение плана городского бюджета – это заслуга руководства города, хотя известно, что это стало возможно благодаря децентрализации. В чем же ваша заслуга? Ну, я хочу передать вопрос заступнику з економіки і фінансів.
Децентралізація, вона визначила ну, певні механізми, визначила, які повноваження виконує держава, які повноваження повинні виконувати органи місцевого самоврядування. І децентралізація, як вам відомо, вона була і в минулому 2015 році, а цифри ви всі слухали самі, результат є. Тому децентралізація – це само собою, а от наповнення бюджету – це кропітка праця і керівництва міста, і всіх служб, і Ізюмської міської ради, і фіскального органу, податкової інспекції. Це ефективна робота по і раціональному використанню земельних ресурсів, і легалізації робочих місць, і наповненню бюджету там ліцензійними, акцизними зборами і таке інше. І кожен повинен усвідомлювати, я гадаю, що кожна копійка в місцевий бюджет, вона на вагу золота, бо саме ці кошти йдуть на соціально-економічний розвиток нашого міста і на розвиток його інфраструктури. Дякую.
Артему Гнуновичу, удалось ли вам, как секретарю горсовета, найти общий язык с депутатами со всех политических партий в Совете? И как вы оцениваете работу депутатского корпуса за 2016 год?
Огромное спасибо депутатскому корпусу. У нас общее все получилось. Вот, даже если взять семью, и там бывают всякие дети, путные, непутные. Также у нас в депутатском корпусе, я считаю, что у нас с первого дня мы все депутаты нашли, невзирая никаких политических партий. Вот, мы все изюмчане, мы все <clears throat> работаем на благо города, результат виден. Я еще раз хочу поблагодарить всем нашим депутатам. Вот, огромное им спасибо. Ну, если сказать, на какую оценку или как сработали, я могу сказать, что смело, твердая четверка. Вот, и будем дальше работать вместе. И сегодня, которые видим дороги, все. Спасибо за внимание.
В последнее <clears throat> время в микрорайоне Верхний поселок часто отключают воду. Связано ли это как-то с реконструкцией Букинского водопровода и как проходят работы, когда ждать нормализации ситуации с водой на Верхнем поселке?
Води на верхньому селищі з ремонтом, капітальним ремонтом Букинського водоводу. Тому що сьогодні водовод знаходиться в дуже жахливому стані. По цьому ж водоводу йде вода на верхнє селище. Це додаткова робиться лінія, щоб подати на першу чергу Червоний Оскіл. Так як по цих трубопроводах, як говориться, сліпило, що було. Так що сьогодні міська влада пішла на перший етап цього проекту, щоб подати сперва в Оскіл, а потім, якщо буде все добре, значить, на слідуючий год планується ще додати до цього проекту. Це проект буде 90 мільйонів загалом. На сьогоднішній день тільки перераховано 43 мільйона гривень для першого етапу даного проекту. На слідуючий год планується ще 47. І хочу зауважити, що міська влада пішла на те, щоб даний проект реалізувався, внесла кошти свої співфінансування в сумі 2 мільйони 926 тисяч гривень, щоб подати воду все-таки сперва Осколу і замінити в Діброві там часть цю даного водопроводу, а потім вже будемо для себе робити для міста Ізюма в наступному році. Дякую за питання.
На каком основании вы поменяли директоров всех школ? Чего вы хотите этим добиться? Ну, то ответит Владимир Владимирович Мацокин, заступник з гуманітарних питань на этот вопрос.
Я, в принципі, на цю тему вже так розповів досить емоційно. Хочу зазначити, що На якій підставі пройшла зміна директорів? Вона пройшла на підставі постанови Кабінету міністрів України. На підставі цієї постанови Кабінету міністрів ми розробили відповідне положення і прийняли його на засіданні міської ради. А чого ми прагнемо? Ну, окрім того, що я казав, що ми хочемо таке, да, така розхожа фраза, тобто змінити підхід до освіти в нашому місті. В чому сенс? Коли кожен з претендентів, вони надавали програму розвитку свого освітнього закладу. І сьогодні от на 3 роки ми укладаємо контракт. І за ці 3 роки директор, якого було призначено відділом освіти за результатами конкурсу, от і ця людина повинна втілити свою цю програму, свій цей стратегічний план. Невтілення стратегічного плану є підставою для дострокового розірвання трудового договору контракту. А ви всі є батьками, ви всі є дідусями, бабусі є серед вас. Тому, будь ласка, на сайті кожної школи цей перспективний план вивішений, ви можете з ним знайомитися і дивитися, як розвивається ваш учбовий заклад, яким чином виконуються обов'язки директора, з яким було укладено контракт. Дякую за слушне питання.
Поступило два вопроса, которых бы я, наверное, объединил в один. Как вы сотрудничаете с областными депутатами, избранными от Изюмщины в Харьковской облсовет? Помогают ли они нашему городу? И второй вопрос: в каких проектах вы, как изюмский міський голова, взаимодействуете с народным депутатом Виктором Остапчуком, а также как вы оцениваете вклад Виктора Остапчука в развитие города Изюма? Ну, так получилось, что в этом году в совместных проектах с Виктором Николаевичем мы, городская власть, не участвуем. Может, из-за того, что это первый год, Виктор Николаевич присматривался, мы к нему присматривались, ну, что-то у нас не срослось. На следующий год есть там наметки по некоторым проектам. Виктор Николаевич собирается помочь. Мы всегда открыты к сотрудничеству с народным депутатом во благо города Изюма. Мы только за. По первому вопросу по областным депутатам. Ну, от Изюмщины у нас два областных депутата. Это Висхан Авагиевич Исламов и Алексей Михайлович Полях. Ну, Висхан Алавдиевич, была доповідь заступника з гуманітарних питань, где он рассказывал, сколько Висхан Алавдиевич помог городу. От себя хочу сказать, что Висхан Алавдиевич очень помог нашей больнице, пролоббировал вопрос в Харькове поставки медицинского оборудования на 4 миллиона. Сейчас помогает нам в организации Центра соцпсихреабилитации, про который я рассказывал выше. Ну и много вопросов, которых спасибо ему, Александр Владимирович, спасибо. Алексей Михайлович, ну, после выборов, ну, может, он обиделся, не знаю, мы его не видели, и какую работу он ведет в областной раде, мы просто не знаем. Вот это ответ на вопрос. Если планируется, то когда ремонт тротуаров микрорайон по площади, по проспекту Незалежности 78, 81, 83, 85, улица Спортивная, за автобусным парком? Ну, Михаил Александрович, прошу ответить.
Так, хочу відповісти по плануванню ремонту тротуарів мікрорайону нашого міста. Це прибудинкова територія. Да, ми плануємо її робити. Ну, незважаючи на те, що коштів в цьому році виділили багато на дороги, на прибудинкову територію теж треба виділяти немало коштів, чим на дороги. Да, ми плануємо, але я не можу сказати, де і коли, именно по цим вулицям, по адресам проспект Незалежності 77, 81, 83, 85, спортивна. Да, там, я розумію, потрібно робити ремонт дороги і тротуарів прибудинкової території. Будемо робити в слідуючому году. Будемо планувати навіть і цих, може, мікрорайонів. Хоча треба робити ці в всіх мікрорайонах нашого міста. У нас їх два, так що працювати треба над цим. Дякую за питання.
Чи можете озвучити суму коштів, що надав інвестор на реконструкцію ЗОШ номер 5? Хто буде виправляти всі недоліки по встановленню вікон, підоконь, чи розуміє влада, в яких антисанітарних умовах пропонує працювати протягом ще 2-3 місяців? По коштам хочу сказати, що кошти – це кошти інвестора. Вони не попадають в місцевий бюджет. Сам інвестор проводив тендер, знаходив підрядника на ці роботи.
Ну, закупівля матеріалів, це все йде сам інвестор, сам грантодавець оплачує ці роботи. Міська влада не оплачує їх. По сумі, я хочу, там йде сума на два об'єкта, це дитячий садочок 17 і ЗОЖ номер 5, 500 тисяч євро, я вже казав. По встановленню, так, по недолікам хочу сказати, що буквально вчора приїжджала контролююча фірма по підряднику, ми були на дитячому садочку номер 17, потім в ЗОЖ номер 5, дитячий садочок вже готов до здачі. Ми пройшли, подивилися, які там були недоліки, все це було записано, составився акт недоліків, які за півмісяця должны бути, ну, усунуті, должны бути усунуті. Так буде і по п'ятій школі. А насчет санітарійних умов, ну, прошу вас ще трошки потерпіти. Тому що, ну, вчора я балакав з завхозом п'ятої школи, вона розповіла, як зараз добре стало вікна, розповідала, які були вікна, випадали планки ці дерев'яні, забивали вікна целофаном, щоб не дуло. Каже, зараз, ну, як в раю. Потерпіть трошки, я думаю, що скоро все буде добре. Вопрос. Гордость Изюма, мемориальный комплекс, он разваливается, зарастает бурьяном. Какая перспектива его ремонту и присвоения ему статуса национального? Ну, цим питанням займався Мацокін Володимир Володимирович. Я хочу йому передати слово, він докладніше розповість.
Дякую за запитання. Дійсно, болюче питання, адже утримання меморіального комплексу в належному стані, воно може відбуватися тільки тоді, коли йому буде присвоєно статус національного. А статус національного гарантує, що він буде фінансуватися з державного бюджету окремою строкою в державному бюджеті України на кожен рік. Я хочу сказати, що в цьому напрямку ми ініціювали цю процедуру перед державною владою. Відповідні документи були направлені до Києва. Для цього нам було потрібно виготовити технічну документацію.
Розуміємо, що власті в Києві, ну, влада в Києві, ну, не в захваті від того, що може виникнути ще один пам'ятник, який має статус національного. Але ми в цьому питанні працюємо. Повірте, що для нас це болюче питання, і ми разом з управлінням культури займалися цим питанням, будемо вирішувати. Дякую.
Ми вже і так превисили регламент. Да, дякую вам за змістовні запитання. На цьому ми будемо завершувати наше зібрання, оскільки відведений час уже закінчився. Дякую всім і кожному з вас за те, що ви прийшли на нашу доповідь. До побачення.